Вельмишановні пані панове, вітаю вас. У нас в студії пан Михайло Андрійович, колишній надвірнянський міський голова, наш постійний політичний оглядач. Пане Михайле, наші вітання.
Вітаю.
Почнемо дійсно з актуального: Революція гідності, наслідки та перспективи, ситуація на нинішній день.
Ви знаєте, Революція гідності в Україні нагриміла на весь світ, але в той же час, як ми бачимо, наслідки її бажано було би очікувати набагато кращі, результативніші для народу України. Ну, почалися непередбачувані дії військові від наших близьких сусідів, старшого брата, який анексував Крим. Тепер йдуть, йде ситуація на південному сході України, практично військові дії. Ну, бачите, Україна змагається, захищає свій суверенітет. І саме головне, що вже тепер нема чіткого розділу, чи ти російськомовний, чи ти українськомовний. Відстоювати інтереси України, навіть воювати йдуть як російськомовні громадяни України, так і українці, і практично це стирається. В той же час, як ми бачимо, наслідки революції непередбачувані. При владі залишились в більшості самі виконавці, що були і при попередній владі. Верховна Рада, хоча пішла на кроки заборони комуністичної партії і діяльності деяких окремих депутатів партії регіонів, в той же час приспішники минулої влади роблять все, так би мовити, залишаються з владою теперішньою, входять у владні круги, і щоб далі вершити свої не завжди чисті справи. Іде, це люстраційний процес в цілому, я би сказав, гальмується. Неприємно говорити, я би сказав так, що навіть у нашому районі якось то все відбувається, ну, негарно. Владу якимось чином узурпувала невелика група людей, які, прикриваючись ідеями Майдану, просто поділили по партійному принципу, по партійних квотах владу у районі. І з того таке почалося, що діяльність теперішньої влади, перші кроки були, це, як би казати, приниження гідності, наприклад, медичних працівників, які були публічно обізвані в пресі і в засобах масової інформації галицькими хрунями. Після цього були кроки, це тисяча шістсот чоловік, які працюють, вони подали свої скарги і були перевірки. Той, хто це сказав, змушений був легенько вибачатись перед тими людьми. Такі перші кроки були необдумані, тепер влада трошки схаменулася.
Ви говорите, пане Михайле, нейтрально, бо ви відомий опозиційний діяч на нашому краї.
Розумієте, якщо була влада попередня, я дійсно врахував у себе, що я опозиційний, пройшов я, як то казати, непогане горнило політичної боротьби, починаючи з помаранчевої революції десятирічної давності, закінчуючи її теперішньою подіями. Але в той же час, розумієте, вже надоїло бути скільки в опозиції, коли ти бачиш, що виринають люди, з якими ти був на якихось етапах соратниками, а потім вони виринають і починають працювати так, якби е, у їхні попередники з протилежного табору. Ви бачите, тепер йде таке, що групки людей якихось випливають, гуртуються і пробують привласнити заслуги, притягнути ковдру на себе, так би мовити, заслуги багатьох-багатьох десятків, сотень тисяч людей, які працювали, діяли під час тих подій грудня, січня, трагічних подій лютого. А тепер, як то казати, ці сили, які прийшли до влади, вже з опозиції перетворилися в переможців і між собою починають, як то казати, знаєте, як, вибачте, як кугути чубитись.
Ви в штабі національного спротиву там теж непросто, напевно.
Бачите, штаб національного спротиву, я був з перших початків у групі тих дванадцяти чоловік, які першого, мені здається, грудня ми зібралися, створилися, зорганізувалися. Інколи в штабі працювало двоє-троє чоловік, це був такий період. На превеликий жаль, за півроку дружної співпраці штаб тепер перетворюється все більше в театр абсурду. Репутація його серед громади різко падає вниз, пробуємо реабілітувати, підняти. На превеликий жаль, теперішній владі не потрібен штаб спротиву при ній. І робляться такі кроки по дестабілізації. Ну що, будемо пробувати, хочемо легалізувати штаб спротиву, і є ініціативна група створюється, аби, розумієте, коли, наприклад, у, у штабу спротиву залишались невикористані кошти з Майдану зібрані. Тепер влада, коли люди приходять, наприклад, з Бистриці, родичі військових, які у зоні АТО, і просять хоч якоїсь допомоги. Голова районної ради чи голова районної адміністрації викликає до себе представника, який у нас закріплений цими коштами, і штаб спротиву виділяє там по тисячі гривень чи скільки тим людям. Розумієте? Штаб спротиву, поки мав гроші, то його він був потрібен. Тепер він вже практично, <laughs> знаєте, висмоктаний лимон, він вже не потрібен.
Без грошей.
І це, але це, кажу, така дійсно робота, така рутина. Я б хотів, би влада трошки схаменулася і просто почала діяти. Тепер нам розбрат не потрібен, але почала діяти на благо району.
В студії пан Михайло Андрійович, колишній міський голова, наш постійний політичний оглядач. Безперечно, пане Михайле, робота всіма і тими структурами, які ми назвали, була проведена колосальна, але наше типове надвірнянське чублення, воно, очевидно, мусило бути, без того не оминути. Але справа в тому, що і нинішня молодь, що підійшла до влади, їх треба трошки, як кажуть, приучувати до демократії, бо на тому, як кажуть, за то все голови кладуться людьми. А що у громадській раді при голові ер де а?
Ну, кажу, ситуація така, як то казати, ви бачите, в мене дуже багато виходить по питаннях відповіді негативу. Але йде така річ, що ну, громадська рада переобрала свого керівника, попередній керівник, ну, практично робота не велася. За п'ять років практично діяльності громадської ради ми, ми далі виготовлення посвідчень е, не зрушилися. Знаєте. Тепер є надія, що тепер очолює Віталій Трачук, є надія, що ця людина, як то казати, зрушить роботу громадської ради з цієї мертвої точки. Ну, я би хочу сказати, що ці громадські ради – це великі знаряддя в руках громади. Але у нас так пішло, що громадські організації все більше і більше залишаються уділеними, як сироти, я би сказав, знаєте, або пасенки цей. Наприклад, громадським організаціям, навіть ветеранським, завжди давали, попередня влада давала по кілька тисяч гривень на рік. Цього року все урізали, знаєте, і я знаю, що багато громадських організацій не задоволені такою діяльністю влади, коли у них урізають гроші, в той час є конкретні докази, що наша шановна районна влада розкошує, витрачаючи півмільйонні суми інколи в рік, незаконно, на що є протести і прокуратури були протестування, але не тримаються, захищають, незаконні дії вчиняють. І з одної сторони збирають гроші на оборону держави, з другої сторони не хочуть урізати власні видатки на утримання районної е, влади. Це і, а в той же час, коли громадські організації таке піднімають питання, громадські лідери громадських організацій стають неугідними владі, і їх починають робити кроки на дискредитацію.
Ну, я вам скажу, пане Михайле, у нашому місті кожній громадській організації дали окремі офіси. Ну, безперечно, вони вже не в таких приміщеннях самих найкращих, але то дуже багато е, робилось для того, аби той рух громадський е, мав своє...
Пане Володимире, я не хочу вас перебивати, але недавній приклад, як громадська організація самотужки дали приміщення, дійсно дали.
Так, ні, ні, та перебила.
Проблеми по телефонах, проблеми по оплаті електроенергії і комунальних послуг. Колись це брала влада на себе. Тепер все кинули, казали, ми вам будемо давати гроші, будете з тих платити. Гроші не дають. Я знаю, які проблеми. У громадській організації одні одво міняли підлогу, два місяці стояло приміщення, яке виділено, поїджено грибком повністю підлога, заледве набрали, у того я допомагав, інші допомагали, ліскомбінат допомагав, Інтерплит, дали матеріали, щоб поставити пару квадратних метрів підлоги. Це така допомога, знаєте, як казати, як дошка в гріб.
Я вам скажу до вашого слова, Громадські організації, безперечно, мають бути сильними організаціями. Я би не дав ні копійки і приміщень би не дав. Раз є така, таке бажання, свідомість, патріотизм, там треба на шиї у влади не сидіти.
Громадські організації є різні, різних гатунків. Є громадські організації, які мають донорів, які виграють проекти, які фінансуються звідкись, з фондів різних і так далі. А є громадські організації, які просто є, наприклад, ветеранські. Вони по певних подіях створені, де їхні учасники були учасниками якихось подій. Чи це військових, чи це визвольних, чи це... І, розумієте, вони не, вони не працюють в системі донорства. І вони е, чекають від влади, яку вони так чи інакше колись захищали, чекають якихось, як то казати, маленьких поблажок.
Ви завжди були активним і в церковному житті міста, рідного краю. Які тут цікаві якісь новини?
Таких новин немає, бачите, у цей, як то, і церква піднімається, пробують реставрувати церкву Чесного Хреста, інші ведуться спорудження інших церков. Неприємно констатувати, що церковна громада Надвірна греко-католицька втратила значну суму свого майна. Це відійшла резиденція, яка рахувалася за церковною, всі вважали церковною громадою, а виявляється, що вона по заповіту перейшла наслідникам покійних отця Григорія Сімкайла та владики Миколи Сімкайла. Я на запрошення діючого владики Коломийсько-Чернівецької єпархії був запрошений для роботи в комісії спеціальній. Була намір відстояти інтереси громади. Я скажу, підприємці в ту резиденцію Надвірнянську вкладали значні кошти. Я, наприклад, можу сказати, що за роки, відколи та резиденція, я десь тисяч п'ятдесят як підприємець дав різних будівельних матеріалів, різних потрібних речей, все, що просили. Но коли ми, ми, ми думали, що то наше буде громади, тобто лишиться як на майбутнє покоління.
Вкладалось в майбутнє церковної громади.
На превеликий жаль, це все було оформлено на приватну особу. І не тільки це, я великий перелік знаю майна, яке відійшло. Практично Надвірна втратила, я так рахую, якщо оцінка майна від мільйона двісті до двох мільйонів з половиною у коштах. Тих, які дійсно, а по єпархії то набагато більші ці суми. Ну, розумієте, я приймав, дякую за довіру, що мене ввели в цю комісію. Потім я відмовився, ну, такий в знак протесту навіть вийшов з церковної парафіальної ради, бо не можна так зневажати. Ну, але це питання церковної адміністрації. Якщо так вирішили духовні особи, то вони несуть відповідальність, як то казати, самі за свої вчинки. Громада Надвірнянська готова була, була ініціативна група, яка готова була звертатися до, бити всі дзвони, аби відстояти це майно. Її зупинили на шляху просто.
Михайло Васильович Андрійович, колишній міський голова, наш постійний політичний оглядач. Е, ну, а е, щось в певній невизначеності ще ситуація, може, ви якусь інформацію маєте нову по виділенню землі під е, кладовище?
Бачите, ця ситуація тягнеться, наскільки пам'ятаю, перше рішення районної ради, підписане паном Хабалюком, було в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Мене тепер дивує досить, я у цій ситуації займався, коли була моя каденція. Тоді так питання не повставало, як повстало питання тепер. Мене дивує, ми з паном Зіновієм мали на предмет цього розмову, дивує те, що ніхто не повідомив його про те, що це меліоровані землі. Я, наприклад, про цю, цю ситуацію знав з дев'яносто восьмого року, як був ще голова комісії міської ради з питань комунального господарства і правопорядку. Коли я був міським головою, наприклад, не виникали такі питання, щоб давати компенсацію людям земельних ділянок. Земля при мені була вільна, та. Але сільський голова Пньова, один з попередників, зробив, я би сказав, службовий підлог. І чомусь, знаючи, що земля йде на підкладовище, приватизував її. По ньому була кримінальна справа відкрита, це був, мені здається, дві тисячі шостий рік. Але тепер виникає питання, що кладовище стоїть на меліорованих землях, треба великі гроші, щоб цю меліорацію зруйнувати, бо поряд протікає річка Стримба. У вісімдесят другому, здається, році, наскільки мені казали, була велика така екологічна катастрофа місцевого значення, коли води з меліорації попали в річку Стримба і отравили водойму. Ну, розумієте, кладовище має певні санітарні вимоги, і тепер допустити, щоб на меліорованих землях було кладовище без е, проведення робіт по герметизації неможливо. Отак іде через це і затягується. І думаю, ну, найближчим часом, рік-два, кладовище буде, йому змушене буде відкрито, але кажу, це є така тягнина по цій причині.
Угу, ясно. Е, а ситуація по землях урочищі Городище.
Це досить, досить наболіла тема для надвірнянців, бо, як казати, я хочу, щоб я ходив по гриби тими стежками, яких мене колись мій дідусь водив, так, щоб мої діти ходили і внуки, дай Боже. На превеликий жаль, землі відрізані у надвірнянців. Це цей антинародний кабальний закон, який прийняли депутати Верховної Ради. Я приймав участь, коли там мали поставити хрест, то все, і на прохання громадських активістів давав і техніку, і крана, і все. Але, знаєте, поряд з тим наткнувся на одну річ і вирішив як журналіст провести журналістське розслідування. І знаєте, у мене тепер до теперішніх власників землі, я не можу сказати конкретно, хто вони є, чи це Стеценки, чи це Іващуки, але у мене питання до них відходять на задній план. Виникає одне питання. Виявляється, влада знала, що землі в такий спосіб відчужуються, приватизуються. Ніхто тоді не піднімав рік тому питання, підняли в жовтні поставити хрест. Якісь такі кроки. І в той же час, наприклад, у мене Складається враження, і воно з кожним разом, коли випливають факти, кріпне, що існує якась домовленість, і вже є причини, скоро розслідування випливе на поверхню, буде опубліковано, є причини, чому надвірнянська влада замовчує питання і не хоче захищати інтереси громади. Є питання, наприклад, до Юрія Дерев'янка, якщо він до нього зверталися люди, і він хотів допомогти громаді, чому він як депутат Верховної Ради не підніме питання, не дасть запит чи внесе законопроект про відміну закону, який діє далі. І далі землі можуть захоплювати, забирати в громад, можуть ліси підходити, угіддя, річкові заплави. Закон ніхто не відміняє. Закон вигідний для загарбницьких цілей по захопленню земельних ділянок великими магнатами. Простій людині по тому закону нічого не світить. Чомусь, кажу, от я хочу йому послати особистий запит журналістський, чому він це не робить, чому не гуртує групу своїх депутатів, з якими він працює, чому не піднімають питання по відміні кабального закону, антинародного закону, який прийняла влада Януковича, щоб дерибанити землі.
До вашого мудрого слова я вам скажу, береги ріки Бистриці, вони мальовничіші, ніж береги Прута в Яремчі. Це дивовижна земля, і громада трошки навіть благоустроює їх, скажімо, там волейбольна площадка, ще місце, для, де люди засмагають, де купаються. Є якась перспектива, що все це буде, ті корчі перетворяться на, для людей, для дітей в якісь прекрасні місця відпочинку. Це дивовижні місця. Ними
Перспектива на, на даному етапі двояка. Це може бути в користуванні громади, але в той же час існує загроза. Ви розумієте, наші два озера в зоні відпочинку імені Івасюка – це не що інше, як технічні водойми води, які, звідки вода мала...
мальовничі водойми води.
Так, але на, на їхнє призначення по проекту по забезпеченню водою системи пожежогасіння «Нафтохіміка Прикарпаття».
<laughs> Дуже мальовничі.
На даному етапі «Нафтохімік Прикарпаття», бачите, як він працює, потреба в такій кількості води немає.
Це ясно.
І я кажу, я не хочу бути пророком у Надвірні, але щоб один час водозабір надвірнянський і ці системи озер водою не були кимось куплені, а завод може їх просто відчужити як непотрібне йому майно. Розумієте? Аби, я не хочу, я хочу, щоб це лишилося як є, але, знаєте, існує загроза, що таке може стати. І тоді, вибачайте, будемо загоряти на річці Стримба у парку, якщо ж і той не відійде, знаєте. Але є тепер реальна загроза, що Бачите, не, не, то вона земельні ділянки в оренді Нафтохіміка Прикарпаття, там стоять їхні споруди, майно їхнє, і вони мають право того продати.
Ну, то дивовижна ситуація, я вам скажу. Громада хоче щось зробити на цих прекрасних місцях, але не може. Бізнесмени можуть, але хочуть для себе зробити, розумієте, і відмуровуються.
Бачите, Надвірнянська громада час від часу, я так подивився в багатьох питаннях, піднімались питання, які дійсно перспективні для громади, які би захищали інтереси громади. Але в той час інколи появляються такі, як би сказав, лідери, які потім переходять, чи це спеціально йде, чи вони не вміють повести за собою, вони стають сусанінами, які заводять громаду у практично глухий кут. Отак по землях річки Бистриця виходить, так виходить по інших питаннях, по захопленню, по лісу, по тому, по тому, по тому, розумієте. Фактично громада під, е, збурюється, піднімається, потім наступають якісь е, дії сторони протилежної, чи це йде грошовий еквівалент, чи це купляються, чи це йде методом шантажу, і все, питання стихає, спадає, все стає порядком.
І запитання, пане Михайло, по часу. Ви, напевно, берете участь якусь у процесах з боротьби з антитерористичними угрупуваннями, посильними силами.
Ну, як ви маєте, ну, я ніколи не хотів це хвалити матеріально, я, але я працюю тільки з самообороною.
Матеріально.
Після цього випадку, що відправлялося, неприємно констатувати, що пан, ну, пан Дерев'янко оплатив вартість транспорту, дав свою, наскільки своїх власних заощаджень, дав кошти на відправку грузу в зону АТО. Значить, збирали з миру по нитці, навіть з Отинії йшли, як то передачі, щоб передати. Потім в газеті одна політична сила все розмалювала, що їхня заслуга. Я скажу, мені так кажу, я даю від себе і навіть не хочу рекламувати. Ну, але коли я виникла така ситуація, що попробували мене зачепити, що я нічим не даю, коли я показав, виявляється, що, наприклад, мой, те, що я дав від свого підприємства, записали іншому підприємству. Але мені головне, що самооборона сказала, що це дійшло до хлопців, вони передали ті речі, які були потрібні. Тепер виплила неперега... сварка була навіть на штабі досить серйозна у вівторок, непорозуміння виникають. Я працюю з хлопцями самооборони, хлопці, бачу, чесно працюють, на благо, не вимагають. От вчора на штабі піднялось питання, партія «Свобода» від, супроводжує груз на, в зону АТО і мінімум три тисячі дати відрядних. Хлопці самооборони ні копійки не просять. Їдуть, возять, мають проблеми. Була тепер велика проблема, що вони там якимось чином залишилися на призволяще, добиралися, я не знаю, як це. Я вирішив працювати з ними. Тепер, якщо вдасться мені, то працюю над тим, щоб прилад нічного бачення дістати військовий. Не цей американський, не такий.
Кажу, то передаю хлопцям, і там деякі, вони сказали, газові лампи шукаємо, бо кажуть, що в зоні АТО, де немає, ну, не всюди є електрика, то газові лампи тепер стали в великому дефіциті. А в мене, як не дивно, на складі було двадцять штук. Знаєте, знаєте, це і кажу, тепер знову хлопцям передам від себе, як то казати, це і кажу, нехай йде на суспільно необхідну корисну справу.
Прекрасна вічна річ. І коротенько, пане Михайле, так політична оцінка е, ситуації на Східній Україні, бо то ж кожній людині видно, що це глобальний виклик, глобальна е, така надзвичайна ситуація. Е, то чому ми, ми лише, е, як кажуть, в такому жорсткому спротиві з агресором, коли це світ цивілізований має, як кажуть, та він і вирішить. Тобто вони, як вони домовляться, Захід з Москвою домовляться і справу вирішать. От, і тільки на цьому рівні вони і збираються це зробити. Але е, на Україну все-таки дев'яносто п'ять відсотків тягаря поклали.
Україна так займає ну, геополітичне становище на карті Євразії, я би сказав, знаєте. І йде така ситуація, сьогодні якраз, наскільки пам'ятаю, річниця початку активних бойових дій Першої світової війни, і сто, сто років тому. І практично Україна попала в епіцентр тої майбутньої Третьої світової, який прогнозував і підігрівав наш східний старший брат. Бачите, так ситуація, шкода і того людей, пасажирів того Боїнга, але стався такий випадок, що якісь, ну, я би сказав, сили, які від, не від нас смертних залежні, утручаються, і Росія мусить помаленьку йти маленькими кроками назад. На превеликий жаль, велика зрада є і у владі, і у військовому керівництві, гинуть люди. І Росія ще, але наскільки так бачу, темпи постачання зброї, озброї і коштів зменшуються. Євросоюз нарешті зреагував, бо Європа завжди мовчала, коли Україна вмирала. Знаєте, так було століттями. Тепер мусять реагувати, крок за кроком іде. Дай Боже, би це все затихло, вгамувалося, але після того, кажуть, ті люди, які були в зоні АТО, це, кажу, вони просто прийдуть на третій майдан, але вони зброю швидко не здадуть. І кажу, вони розберуться з тими зрадниками, розберуться з тими, хто здавав інтерес, і тепер здає інтереси України.
Вельмишановні пані, панове, в студії був пан Михайло Андрійович, колишній надвірнянський міський голова, наш постійний політичний оглядач. У нього завжди цікаві думки. Я думаю, що цього разу вам розмова із ним сподобалась. Дякую вам за участь в передачі.
Дякую.
Всього доброго.
Дякую. Ти любиш інколи.